Друзі, всім привіт. Так, повертаємося додому. Так. Зараз йдемо до коня. Чик. Зараз я вас накручу. Так, побачите там в рошеновській серії, що я там купив. Так, затримуватися нам тут не варто. Все, їдемо зараз. Опять через овочну поїдемо. Подивіться поки вокруги. Навкруги, десь вокруги. Хоча сьогодні неділя, я думаю, кожен хоче бути вихідним. Так що, блін, попит не взяв, пить хочу вже. Ну нічого. Все, повертаємося на хаус. Калюженці, звісно, нормальні. О, движняк який, дивіться, всі валять. Терцаків, походу. Оу, ще й, блін, провтикав, прикиньте. Оце то лошара. Пішов, ловив гам і провтикав.
Тут собаки так псятиною воня, жесть. Вона намокла. Перелякана якась. Воу-воу-воу-воу-воу. Нарушає. Ще з телефоном тріщить. Та дивіться, скільки нарушителів. Йоханий бабай. Запомнив їхні лица нарушителі. Кстати, чувак, ну, не знакомий, хотів сказати, знакомий, лице знакоме також, що кажу, десь я його бачу. Десь я з ним пересікався. Скільки робот переробить. Де тільки я не працював, то тяжко вспомнити, де я його бачив, де ми пересікалися. Зараз давайте на ту сторону перебредемо. Три секи, да? Все, стартуємо. Хвост. Да, на ту сторону треба теж чекати, щось не дуже хочеться. Трошки далі переїдемо. Оце чвакало. Так, треба телефон застебнути, щоб не потеряти. Це яка вже патрульна? Третя я наблюдаю. Що ж так багато? Так, ти мені мішаєш, чувак. У, свіжого повітря сьогодні нахапаюсь нормально. Вау. Вау, вау. Боже, ціла банда котів тут не пробігала. Скільки котячих слідів. Страшне.
Так. Їм запрет і нам запрет, чи що? Время. У мене сам котиться, я не винуват. Опа, а тут ось переход є, вроді ж раніше не було. Ладно, давайте далі. Так, а що це у нас тут багно чи ні? А ну по сніжку. Вау-вау-вау-вау-вау. Нормально. Так, тихо, камера не виделись. Короче, наверное, надо ножку заказать и лопаты. Назад і вперед. Хоча б таке щось до весни докатати. Так, сколько тут? 10. 8, я успеваю. 5. 4, все, взлет. Так, аккуратно сідаємо. Короче, вулиця, походу, там овочева. Там є такі оптові склади, оптові магазинчики. Можливо, колись. Як буде для людей безпека. Ми там. Це ще в нас Шевченка прямо, а нам ліворуч. Можливо, я там обзорчики пороблю. Там просто треба заходити в приміщення. Так, а якщо я отак? Щоб не по дорозі. Можна?
Де тут вулиця? Десь должна бути Овочева. Чи як її там? Так. Овочная 5. Поняли? Овочная. Не Овочева. Кажись, туди ми заїжджали, там їздили, то де жовті ворота. Там, кажись, склади чорні закриті. Овочева 7, де, якщо я не помиляюсь, там якісь оптові склади, помню, що товар ми там вигружали чи загружали. Ой, сорі. Блін, надо слідити постійно за камерою, що вона не задиралася. Ах ти, облили мене, не поняв. А що вже все? А, воно, мабуть, не робить. Оце ж теж сюди заїжджаєте. Вантажник. Потрібен на роботу. Ну, у мене вже здоров'я нема, кстати. Кого цікаво, зараз телефончик засвітим. Це Овочева 8. На Юровці, от бачите, вантажник. ЗП висока. Та ну, звісно, розкажіть комусь другому. Коли у вантажника була ЗП здорова? Сьогодні неділя, походу, ця база не працює. Щось мене піду. Блін, ззаді така фуряка летить. Серйозно. Надо от неї свалити зараз ось сюди. В карман. Сюди ми теж товар привозили, сандору, чіпси. Там такі оптові магазинчики. Можна оптом в роздріб брати. Ну, колись ми сюди з вами завітаємо. Так, я отут перебреду. Сейчас надо встать, наверное, да? Есть тут он мясокомбинат «Заря» тут їхнє. Тобто тупо їхній м'ясокомбінат тут знаходиться. І магазинчик у них фірмовий. Ай, лоб чухайся. І магазинчик фірмовий «Заря». Тобто, я думаю, там саме свіжакова колбаска. Так, що це за подозрительный мікроавтобус? Типа бус. Так, нам надо на ту сторону, наверное, валить.
Машинок нема. Опа, собі. Ниряємо. Давайте по тротуарчику. Ну, колеса вимив, треба приїхати. О, сніжок не займаний. Дивіться, який. Вау. І ось сюди заїзд, теж, мабуть, воно не працює. Да, закритий сьогодні. Ось справа, теж тут. Помню, на поминки водку тут брали, оту поминальну. Скільки там, 35 градусів чи 39. Не помню. Ну така вона. Типа слаба, но ядрена, така пекуча. Чи вона разна була, ну короче, я не спец. Ну хреновезного качества. На всіх похоронах її набирають, тому що доступна ціна. Людей завжди багато, водки треба багато. Що, поскакаємо трошки з вами по буграх, да? Зараз ще трохи проїдемося та й буду виключатися. Не забудьте поставити лайк, підписатися, написати комент. Зараз я так поняв, не знаю чого. Кожне відео треба окремо настраювати і там включати коментарі. Или вони відключені йдуть. Там багато варіантів тобі предлагають, чи на модерацію коментарі відправляти, чи сразу, щоб вони виходили. Ну, із-за цього це постійна проблема. Ну, вчора я ці два відео велопрогулянки вчорашні. Сьогодні ви їх подивились. Так, оце на бордюрчиках. Мені треба, якщо застрибувати, то дуже обережно, щоб не нарушити мою систему. Моєчка. О, та ти що, Жигульонка випарює. На разний кошельочок машинки. То Жигульонок, то БМВуха. Ай, блін.
Ось ваша Юровка. І недостроєний ЖК Лазурний, якщо я не помиляюсь. Ну, Юровка здорова, огромна, можна їхати в сторону базара, заїжджати. По ній, звісно, прикольно кататися літом или весною. О. Короче, ви поняли, да? О, хтось тут дрейфував. Чи дрифтував, як там правильно, дивіться, накрутили. Це, короче, возле Велмарта там дрейфують. Як, ТРЦ Велмарт, короче, як воно правильно буде. Так, тут є заскочить. Ну там вечорами дрейфують чи дрифтують, короче, ви поняли, да? О, давайте по сніжку не тронути. Якщо буде знизу льодяшка, я мог зараз улетіти. Или яма якась. Це, звісно, стрьомно. А ну затормозить резко. Ні, не понесло, в принципі. Не понесло. Ну десь я до Мріо, кажись, бачив он. Ай, машина ззаді, хотів повернути камеру на все. Короче, той домик он прямо. Там він квартири продаються. Хтось бачив об'яву, тако, купить то купить. Хтось купить, а коли він здасться, почне функціонувати повністю. Так, треба, мабуть, ще свалити. Десь проїхатися по обочині. Бо всі такі швидкі. Ох і дує, вау-вау-вау. Оу. Блін, он там для машин надо було туди нирнуть. Сколько я тут считав? 4 домика. Раз, два, три, пять. 5 домиков многоповерхівок, короче.
Так, все, ждемо тролейбус. Ось тролейбуси тут не їздять, ждемо маршрутку. Та підожди, це помощь педаль. Так, друзі, всім гарного дня, тихої ночі, мирного неба. Побачимося. Побачимося. Щось в мене язик заплітається. Давайте, до нових зустрічей. Пока-пока.